В той же час я була в Нідерландах, ну, можливо, 2 тижні тому, і на панелі, на якій я виступала, був нідерландський фермер, який 20 років працює в Україні. По нідерландським підходам він багатій, бо в нього 2000 корів, ще гектари і гектари землі, бо у них там дуже вузька спеціалізація, а у нас все, все навколо. І розуміння того, що в нас є куди розвиватися, в них є. В них є острах навіть не війни, а от того, що там можуть бути якісь репресії правоохоронних органів. Тобто це їх найбільше стримують. Але в той же час оцей Ukraine Facility, про який ви згадували на початку, він їм надає, ну, такий чинник впливу. Тому що вони розуміють, що ці кошти, навіть які закладаються там на страхування від політичних ризиків, дасть їм можливість більш вільно використовувати свій капітал.